Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз «Бути чи не бути» або так чи ні на двадцять третє квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Енергії дня нейтральні. Загалом день має бути спокійний, гармонійний. Те, що ви задумали, буде мати великі перспективи на розвиток. І також, можливо, в цей день вам хтось надасть якусь корисну пораду щодо ведення ваших справ, але без усвідомлення і осмислення не варто поспішати її застосовувати. Застосовуйте тільки в тому випадку, якщо вона відповідає вашим моральним цінностям і вашим поглядам. Тож, розумно розходуйте свої ресурси, проявляйте свої господарські якості, практичну смекалку. День дуже благосприятливий. Тож, переходимо до основної теми. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, я починаю з першого. Перший варіант. Для вас ні. Туз пентаклів перевернутий, говорить про те, що саме на цей день для вас чомусь будуть такі події, де ваші плани можуть зруйнуватися. Ну, можливо, через те, що будете стикатися з якимись перепонами, або у вас будуть е, затримки ваших е, ну, фінансів. Ну, для когось, можливо, якісь виплати мали бути, але це не на цей день. Також, можливо, ви будете забагато витрачати свої кошти і таким чином будете неправильно використовувати свої ресурси. Ну, а ще хтось може зіткнутися в цей день із якоюсь корупцією, махінаціями. Ну, і головне, звертайте увагу на своє здоров'я, тому що щось там може вам перешкоджати здійснювати ваші плани. Підказка для вас є така. Наразі ваш чрезмірний матеріалізм може провести, привести до певних труднощів. Тому все буде йти не так, як би вам того хотілося. Тому від, утримайтеся від зайвих витрат і починайте економити. Зараз не найкращий час для того, щоб ви заключали якісь е, контракти, договори, а також е, все це може виявитися фальшивим. Тому не довіряйте на слово, всю документацію ретельно перевіряйте, якщо можете, утримайтеся від підписання тих паперів. І перед тим, як щось робити або приймати якісь рішення, ретельно виважуйте і обмірковуйте кожен свій крок. А я бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. Другий варіант. Лицар мечів перевернутий говорить вам ні. Ну, тому що, можливо, наразі у вас виникнуть якісь проблеми або неприємні ситуації. Це також може бути якась необережність ваша, або взагалі ви так будете марно тратити свої зусилля, тобто будете щось там робити, починати, але все те, те все буде пустим.
Для когось, можливо, в цей день ви будете у сварках, у конфліктах, у бурхливих з'ясуваннях стосунків, можливо, через ваше нетерпіння, можливо, через те, що вже прийшов час, щоб ви це розірвали певні неприємні або спілкування, або плітки, або наговори якісь, і чогось вам уже пора, прийшов час відмовитися. Також ваші плани можуть зруйнуватися зовсім не через вас, а через зовнішні обставини. Ну і також виникнуть певні перепони на вашому шляху. Особливо ті, хто знаходиться в небезпечній зоні, будьте дуже уважні навколо себе. Підказка для вас є така. Наразі ви зіткнулися з якоюсь дезінформацією, хтось намагається вам нашкодити. Тому вам краще набратися терпіння, не вступати в якісь провокаційні дискусії, утриматися від імпульсивних дій, тому що вони можуть вам тільки нашкодити. І загалом звертайте увагу на стан свого здоров'я. Тож, я бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. Третій варіант, сімка мечів, вам так. В цей день ви можете діяти, але вам потрібно діяти дещо так обмірковано і навчитися у якихось незрозумілих ситуаціях, або, можливо, просто у вас там будуть, ви будете вважати, що якісь питання у вас не вирішуються, щось там у вас, може, не йде, то вам потрібно сюди підключити свою логіку, і завдяки ній ви зможете вирішити будь-які спірні ситуації. Тобто розробіть якийсь свій стратегічний підхід до того, що ви будете чим займатися і як будете відстоювати свою позицію. Також, можливо, для когось цей день прийде якесь осяяння або нові бачення той ситуації, в якій ви знаходитеся. Тобто ви можете просто прозріти. Ну і все буде в цей день неочікувано. Також, можливо, хтось намагатиметься з вами вести нечесну гру, але це не буде вам напряму, вам в очі ніхто нічого не скаже, якісь будуть непрямі дії за вашою спиною. Тобто вести з вами якусь подвійну гру. З вами в очі будуть по одному вести себе, а за очі зовсім по-іншому. Це буде нещирість, або взагалі якісь таємні дії, або хитрощі чиїсь. Це говорить про коло ваших друзів або взагалі спілкування у суспільстві. Тобто вам для того, щоб цей день для вас пройшов більш благосприятливо, підказка є така.
Проявляйте себе хитріше, не варто розголошувати свої плани. Вам рекомендується таке більш гнучка ваша поведінка, щоб ви вміли пристосуватися до тих змін або обставин, які будуть змінюватися, і діяли на користь для себе. Можливо, те, що ви спланували, піде не зовсім так, як ви самі собі це е, спочатку планували, але вам варто звертати увагу на те, що відбувається навколо вас, на які знаки, сигнали, тобто в те, що буде приходити іззовні. Тому в цей день для вас буде головне – це ваша логіка, холодний розум і хитрість, ну а також гнучкість, там, де ви зможете пристосуватися і у будь-яких обставинах вирішувати свої питання. А я бажаю вам гарного дня. І нагадую всім, що це енергії лише цього дня, наступного дня будуть інші енергії і інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.